Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні друге жовтня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати черговий представник такої цікавої диплоїдної сливи із серії Dolphin. Називається він в нас Акулячий зуб. Різновидність червоний. Він аж такий аж темно-бордовий. Така цікава форма в нього, дуже довгий. Отакий плоди. Не знаю, мабуть, грам вісімдесят є, зустрічається. Він ще тільки почав на перші спіти плоди. І він якось набирає крупність швидко в останні дні. То був такий, більшість така була, тепер дивлюся, такі зустрічаються. І вони ще тверденькі є, набирають. Така форма цікава в них. Пруїновий нальот такий сизий. Вона майже і не червона вже, аж така баклажанного кольору навіть. Більше до нього схоже. Це в мене перше сигнальне плодоношення. В тому році робив щеплення в крону сорту Ruby Crunch. І він відразу на другий рік дав багатенько плодів. З зав'язю проблем немає в нього. Я так розумію, що Ruby Crunch його запилив прекрасно. Такі плоди. Дуже схожий на угорку, але дуже довга форма така. Товарність плодів, звісно, така шикарна. Темно-темно-червоний колір. Камера трохи не передає, вона більш як до такого до баклажанного передає. Ось один плід. Це з таких з крупніших, майже сімдесят грамів. Цей почти п'ятдесят-шістдесят, сто двадцять шість грамів два плода такі. От цікавий такий на вид, прямо не можу налюбуватися, така у нього форма. А от зараз передає колір його. Плоди ще такі плотненькі, думаю, ще повисять. Можливо, їх треба дозарювати, але хочу зробити відео, поки плоди всі цілі на дереві є ще.
Такий от він всередині. Кісточка вільна, як у звичайної угорки, така цікава полость. В полості вона вільно сидить. Думаю, це технічна зрілість, тому що така вона як резинкувата ще. Соку багатенько, ну, я думаю, що йому треба полежати. Смак солодкий, відчувається слива, відчувається алича. На першому місці якось відчувається добряча, смачна угорка і потім алича і такі нотки. Поки це не остаточне визначення смаку, я їх зірву, нехай полежать. Якщо смак поміняється, я доєднаю відео, щоб розуміти, як його споживати. Чи з дерева, чи дозарювати. Сама м'якоть ніжна, волокно не відчувається. Я вважаю, що це доволі перспективний сорт. Таким дуже пізнім строком дозрівання. Якщо в тому році було все трошки пізніше, це воно виходить десь на десяте жовтня, його збирати треба. Зараз саме Ruby Crunch є на дереві, його збирати треба. Але багато попортилось через того метелика клятого. А цю не тронув сливку. Совка ця не тронула сливку цю, видно, йому вона була жорсткувата. Ну, все-таки це його технічна зрілість, його треба збирати вже, тому що я пробую навіть сливку, вона дуже легенько відломається, без, без ніяких перешкод. Дуже легко так, трохи клацаю, від'єднується. Через те, що вона така довга, вона каже такою великою, от виходить отака довжина. Якби вона була кругліша, вона була б мала більшу вагу, а так сімдесят грамів, вона така кажеться, більше курячого яйця. Частину сигналочок зніму зараз, обірву, положу на дозарювання. Подивлюсь, як вони поведуть, поведуть себе через декілька днів по смаку. Частину залишу на дереві, хай ще повисять, попробуємо поекспериментувати в різні способи його споживати. Визначити, який найкращий з них буде. А так, поки огляд завершую. До нових зустрічей, до побачення. Сьогодні одинадцяте жовтня. Хочу обірвати остаточно плоди вже цього сорту. Хоча вони були вже десять днів назад тому придатні для зйому, тому що легко відривалися вони без проблем. При доторканні до них вони вже отак легенько відривалися.
І порівняю зараз ці плоди, які зараз зірву, з тими, які були на дозарюванні, щоб розуміти різницю, коли його споживати. Тому що сорт для мене новий, ще якби не розібрався, як його, в які періоди споживати, чи дозарювати, чи прямо з дерева їсти можна і тому подібне. Значить, пройшло приблизно два тижні після зйому цих плодів. Ліворуч плоди, які зірвані двадцять дев'ятого вересня. На вид, на дотик нічим не відрізняються від тих, що щойно зірвані плоди, тільки вони в руйному нальоті. Такі вони. Значить, по аромату. Аромату майже не чуть у них. Думаю, це сорт довготривалого зберігання. Експерименту про зберігання я не проводив, можливо, покладу декілька штук, просто в звичайних умовах подивитись, на що він здатний. Те, що бачу зараз, якби наштовхує на думку, що це сорт тривалого зберігання, тому що він без ніяких пошкоджень, змін полежав дві, два тижні. Думаю, мабуть, і, і, і місяць йому нічого не буде. Ось такі плоди, ті, що дозарювались. Видно, блистять від соку. Кісточка маленька така, тоненька вона, схожа дуже з угоркою. По соку. Соку багатенько капає. По смаку солодкий. Шкірочка оця саме така товстенька, хрум, хрумка така, чимсь нагадує, ніби вона бумажна така, паперова. Соковитий. Не занадто, але дивлячись, яка м'якоть, це якраз золота середина, така соковитість. Ну от, показую ще раз. І не мало, і не дуже багато, тому що м'якоть щільна така, плотна. По смаку нагадує мені плуот і віддалено угорку якусь смачну. Щось середнє між плуотом і смачною угоркою такою. Дещо якісь далекі нотки, можливо, абрикоса, але дуже далекі такі. Вони є, ну далеченько. Це якщо дуже при, як правильно сказати, прислухатись, пробувати так детально. Ось для порівняння показую плід той, що тільки зірваний. Також він нічим не відрізняється всередині від того, що полежав два тижні майже. Сок, як бачите, от ще не здавлений, а вже блистить, кісточка невеличка. По соку Та ж сама картина, як і з цього попереднього плоду. Ну і по смаку ідентичний. Тобто не бачу я сенсу його дозарювати. Можна тримати на дереві. Ну, якби і за два тижні він плід держиться добре на дереві, не, не попадали плоди, хоча були вітри. Думаю, це зручно для споживання, можна його зривати вже за пару тижнів до основного зйому і їсти. Через такі характеристики по щільності м'якоті, по смаку, я думаю, в нього є перспектива на виготовлення сухофруктів, так, так же само, як і деякі сливи угорок, тобто деякі сорти угорок. Але тут смак дещо цікавіший, ніж в угорки. І як бачу я, забарвлення таке є під шкірочкою червоне. На мою думку, це такий вельми цікавий, дуже пізній сорт. Можна сказати, сливи, не сливи, а плуот. Диплоїдна слива, поки я так на неї кажу, тому що якщо детальніше копнуть, до якого класу він належить, то, можливо, він до плуотів відноситься. Це як Акулячий зуб. Зовнішній вигляд суперовий, смак сподобався мені такий солодкий, наприклад, пальці аж злипають. Та, ну, товарність, транспортабельність, тут питань взагалі нема, він такий пружній, ніби резиновий. Кісточка малесенька, відділяється. Як їсиш, якось швидко наїдаєшся, він якийсь такий ситний, через те, що такий, така м'якоть. В принципі, доволі достойний сорт. Ну, як достойний, доволі такий прям, як правильно виразитися, дуже достойний сорт. Так що я просто не бачу конкурентів в, в цьому серед інших сортів йому, йому конкурентів. Такий червоно-гранатовий колір такий, він якось вирізняє серед інших. Так що моє враження від цього сорту, він, ну, таке, він мені дуже сподобався. Ще полеже, нехай, але це я можу знати десь через місяць, мабуть. Буду дивитись, спостерігати, який він буде. Якщо не забуду, викладу окремий невеличкий огляд після того, скільки він зберігається. Можливо, кому це буде в пригоді. А так, на цьому огляд завершую. До нових зустрічей, до побачення.